Траси готові до початку опалювального сезону і можуть розпочати опалювальний сезон в той час, коли вийде розпорядження управління житлово-комунального господарства. З 7 котелень 5 наповнені водою, вже перевірені. Не наповнена котельня номер 4, ну, щоб легше було, ПРБ. І 16-та котельня, там пориви води не наші, а водяників. Зараз їх шукаємо, ліквідовуємо, але при будь-яких обставинах це там день-два роботи. Паливо, запас орієнтовний місяця 3, можливо більше вже є. Так що інформація у вас на руках, готова відповідати.
Шановні колеги, у вас інформація роздана детально, є в кожного члена виконкому. Запитання до Ігоря Йосиповича є?
Є.
Я перепрошую, ви не член виконкому.
Я представник теплопостачальної організації. Я хочу задати.
Я перепрошую, ви не член виконкому.
Я представник теплопостачальної організації, з якою заключені договори на теплопостачання.
Я перепрошую, ви не член виконкому. Ви хочете зірвати ще засідання виконавчого комітету?
Ні, ні, ви сказали за запитання.
Ну то не влаштовуйтеся.
У мене є запитання до Ігоря Йосиповича.
До членів виконкому прозвучало.
Колеги, питання є?
У мене є. Скажіть, будь ласка, керівництво товариства Центральної теплові мережі. Так, вони говорили про такі наступні речі, що зареєструються за місцем у місті Козятині теплопостачальну компанію. Чи це здійснено, чи ні?
Ну, я то доповідаю по технічному стану, але наскільки мені відомо, відбулася реєстрація в місті Козятині, в налоговій інспекції, там Вінниця теплоенерго, вже відбулася реєстрація.
Так, що податки тут залишались.
Да, принаймні, звісно, податки повинні залишитися тут 100%.
Ігор Йосипович,
Я перепрошую, це дуже поверхнева відповідь. Якщо воно є задане питання Сергієм Олександровичем, воно потребує додаткового дослідження. Чому? Тому що при просто реєстрації податки не сплачуються. Ми тоді, коли спілкувалися, говорили про те, що податки сплачуються з доходів фізичних осіб.
Да.
Коли буде об'єктивна інформація на рахунок того, скільки осіб, жителів міста Козятина взято на облік і зареєстровано як найманих працівників, тоді можна або працевлаштовані на дану організацію, тоді можна говорити про сплату податків, тому що просто формальна реєстрація нас не влаштовує. Ми так тоді говорили?
Ну, я в межах того, що я міг сказати, більше я сказати не міг.
Да, однозначно, я просто доповнюю, Ігор Йосипович.
це питання, да, це питання не до Ігоря Йосиповича.
Да.
Ігор Йосипович, у вас, скажіть, будь ласка, сьогодні там демонтаж труби відбувається, так?
Да.
На якій стадії?
На дуже важкій, але перший,
Доведіть до відома членів виконкому.
ну, значить, ще 4 місяці тому назад труба 12-ї котельні, це ПРБ, була визнана аварійною, я думаю, про неї знають і так далі. Ми дуже довго чекали вишку, яку вона одна єдина нам дала її Вінниця пожежники, ну, МНС. І ось зараз почали працювати. Ну, за півдня вдалося зняти першу частину труби.
Були свідки, дуже тяжко, бо навіть висоти цієї вишки не вистачає до самої верхівки, але до кінця дня вона буде ліквідована, і цей головний біль в місті буде знятий. Але от коли почався демонтаж, ми ще раз всі воочию переконалися, що це треба було робити, бо там фундамент розповзається і страшне.
Вона котельня та, що закрита, так я понял?
Да, вона давно закрита, і фундамент там розповзається просто фантастично.
Добрий день, я вибачаюсь.
Тому, якщо ви не проти, я відразу туди і відправлюся. Да.
Хорошо. Колеги, питання до Ігоря Йосиповича є?
Ігор Йосипович, скажіть, будь ласка, ви дієте за дорученням від ТОВ «Центральні теплові мережі»?
Я перепрошую, ви хто?
Я представник, директор з розвитку мережі ТОВ «Інвестеплоцентр», з якою заключені, мене Юрій звати.
Як вас звати? Як вас звати? Юрій, ну, по-перше, веде засідання виконавчого комітету міський голова.
Я на виконком, я на виконком.
Я хочу, щоб члени виконкому були доведені до відома стану ситуації по підготовці до житлово-комунального господарства до підготовки до опалювального сезону.
По-друге, перед тим, як задавати запитання на виконком міської ради, це вже серйозно, повірте, тут ви вже не зірвете виконавчий комітет.
Ви дієте за дорученням від ТОВ «Центральні теплові мережі». Скажіть членам виконкому, будь ласка, скажіть.
Перед тим, як задавати запитання на виконавчому комітеті, потрібно...
Так? Як так сталося, що на бланку ТОВ «Теплопостачальна компанія енергозбереження» доручення від ТОВ «Центральні теплові мережі»?
Юрій, я перепрошую.
Прокоментуйте, будь ласка.
Перед тим, як задавати запитання, потрібно запитати дозволу.
Прокоментуйте, будь ласка, щоб члени виконкому були доведені до відома.
Не знаю і знати не хочу.
Як не знаєте? Ви сказали мені особисто, що до 15 жовтня ви дієте від
Да.
Ігор Йосипович.
Да, да.
імені ТОВ «Центральні теплові мережі».
Ігор Йосипович, сідайте.
Ви готові прокоментувати?
Сідайте. Я в цирк ви ніколи влаштовувати на виконкомі.
Ви не готові. Ви вводите в оману всіх членів виконкому.
Я нікого не ввожу в оману,
Ви знаєте, що це
Ігор Йосипович,
шановний.
підробка документів, що це карається чинним законодавством.
сядьте, будь ласка.
Карайте. Карайте.
У нас є звернення в прокуратуру. Так, будете пояснювати там.
Я бачу, що цирки продовжуються. Колеги, по даному питанню прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Приймається. Дякую. Наступне питання порядку денного. Колеги, друге питання роздано у вас на руках. Холковський Павло Анатолійович є? Друге і третє питання, так, Павло Анатолійович? Коротенько, я дуже перепрошую.
Шановний Олександр Дмитрович, Константин Владимирович, Сергій Олександрович, шановні члени виконкому, шановні присутні, вашій увазі пропонується два проекти рішення винести на виконком про внесення змін до міського бюджету. До нас звернувся головний розпорядник коштів управління праці та соціального захисту населення Козятинської міської ради, який у нас існує. Ви знаєте, що з 1 червня 2016 року запрацювала новий головний розпорядник управління соціальної політики Козятинської міської ради. Тобто це два управління, які займаються у нас субсидіями, то от звертаються, щоб не було збоїв у, скажімо, надходження коштів і подалі їх розподілення до населення, вони пропонують внести зміни, які зафіксовані в пункті 1 і 2.
Далі до нас звернувся головний розпорядник коштів, це виконавчий комітет Козятинської міської ради, здійснити одну зміну: 33 тисячі перенести з органів місцевого самоврядування на оплату енергоносіїв 33 тисячі. Це для того, щоб було здійснено освітлення міста, так як по тому коду кошти вже частково вичерпуються.
Дякую. По цьому питанню?
Ну, да.
Колеги, запитання є?
Немає.
Немає. Колеги, прошу проголосувати по проекту рішення номер 2. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Приймається.